Доброго дня! Магія Таро українською, мене звати Олена. На шляху до щастя. Блоки та перепони найближчим часом. Як їх подолати чи запобігти? Два варіанти. Цифру вибираєте інтуїтивно. Вибирайте свій варіант. На шляху до щастя. Кверент по першому варіанту, ваша сигніфікація. Кверент по другому варіанту, ваша сигніфікація. Найближчим часом. Блоки чи перепони? Що саме? Блоки чи перепони? Як подолати чи запобігти? Перший варіант – ваша сигніфікація. Важко реалізувати ту справу, якою ви займаєтеся, страхи долають вас. Ви як в кліщах. Тому пропрацьовуйте саме це питання, тому що ви не рухаєтеся і не отримаєте результату, якщо ця важка ноша, а страхи і є тією важкою ношею, які як тягар на вас. Дуже важко досягнути того результату, на який ви розраховуєте, якщо ви не пропрацюєте саме момент невпевненості, страхів, не подолаєте саме цей поріг, цей момент в своєму житті, не пропрацюєте, не знайдете той ключ, який допоможе вам відносно страхів перед невідомим. Ви почали новий шлях або нову справу, новий проєкт, але ви не впевнені в собі. Ви навіть не впевнені, що ви вірно зробили. Тому є страхи. Вам важко рухатися далі. Перший варіант. Так, блоки чи перепони найближчим часом на шляху до щастя. Ви самодостатні. Ви не повинні нічого чекати, ніякого шансу. Повинні вибудовувати шлях, яким ви будете далі рухатися, стратегію, пропрацьовувати цей момент і рухати, не очікувати. Це Та сама невпевненість, те саме, можливо, небажання, не відчувається активність від вас, тому що ви можете підвісити дану ситуацію і далі не рухатися. Хоча при всій своїй інтелектуальній розвиненості, наповненості, самодостатності, ресурсності, ви можете залишитися на тих позиціях, не реалізувати даний проєкт лише із-за того, що будете чекати слушного моменту або шансу, за який вважатимете от саме тим шансом, коли ви можете йти в реалізацію. Оце оці страхи. Не відчуваєте. Ой, щось недостатньо. Дай я ще подумаю. Як їх подолати чи запобігти? Не знаходитись в пасивності, не зраджувати саму себе, будь визначеною, впевненою, активною, рухатися далі в реалізацію, реалізовувати, відстоювати. Так, не зраджувати. На невпевненості поставте крапку, якщо бажаєте чогось досягти. А ні, бійтеся, знаходьтеся в невизначеності. Перед вами відкриті шляхи, будь ласка. Ресурсність ваша надає вам можливості. Ні, ви застрягнете саме в страхах, в невпевненості і будете знаходитися в стані бездіяльності. Тому на шляху до щастя відповідь вам така. Перепоною є саме ви. Ви повинні відродитися, як птиця Фенікс. І працювати, вийти з ілюзій. Так, очистити свій розум і рухатися в розвиток. Перед вами відкриті шляхи. Надаються можливості і будуть приходити можливості. І фактично, навіть якщо на даний момент ви даний шлях бачите в такому ракурсі, все буде сприяти вашому розвитку і розвитку даної справи. На шляху до щастя блоки та перепони найближчим часом. Як їх подолати чи запобігти? Кверент по другому варіанту. Ваша сигніфікація. Думаєте, думаєте, роздумуєте, думи мої думи. Вам потрібно рухатися в нове, ви все думаєте. Все вивчаєте. Потрібно працювати. Можливо, хтось уже пішов в реалізацію, в початок нового, нового проєкту, нової справи, нове починання, новий шлях, новий життєвий етап. Хтось роздумує, а хтось працює в напрямку реалізації.
Замість того, щоб реалізовувати, ви можете залишитися, про що я говорю. Хтось вже працює повільно, але рухається, а хтось насолоджується життям. Розуміє, що потрібно йти в нове, працювати, ну, це, власне, блоки та перепони, перепоною є також ви. Небажання рухатися, комфорт, стабільність, стагнація далі. Далі буде стагнація, тому що це результат бездіяльності. Як їх подолати чи запобігти? Момент неочікуваності. Не потрібно враховувати, що це важка ноша. Ні, ви повинні активно діяти. Лише активно діяти. І рухатися в напрямку реалізації, бути імператором в своєму житті, керувати своїм життям. Вибирати шлях і задіювати досвід і мудрість, і рухатися далі. В реалізацію саме того нового починання, в яке ви планували рухатися, і ви планували реалізувати і досягти бажаного результату. Ви маєте розуміння, і інтуїція вам підкаже, що вам робити далі. Хтось перегляньте на негатив, можливо, не для всіх, але йде порада, тому що є загроза. В вашому домі є загроза відносно подальшої реалізації нового проєкту, нового починання, є загроза нападу. Негативного посилу в ваш бік. Другий варіант. Магії Таро української. До зустрічі.